Тарас Шевченко, "Тополя", уривки. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде подивиться та й з голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що в світі нам зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, та сказать не вміло. Не сказало, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає дівчина, стоя під вербою, не співає, як сирота, білим світом нудить. Без милого батько й мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає, чого в'янеш, моя доню, мати не спитала, за старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, сміялась і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.